У Тернополі судді розглядають апеляцію обласної прокуратури. Йдеться про вирок Тернопільського міськрайонного суду, який повністю виправдав зброяра Святослава Звіра. Раніше чоловіка обвинувачували у незаконному зберіганні вогнепальної зброї. Міськрайонний суд його виправдав, оскільки чоловік безкоштовно налаштовував зброю для військових. Також було ініційовано звернення до президента України з пропозицією нагородити його орденом за заслуги. Із обвинуваченням з боку прокуратури чоловік не погоджується.
Цей суд показує дуже низьку роботу прокуратури. Взагалі ніякої роботи. Якщо вони не змогли на першому засіданні представити всі докази моєї вини, то який смисл в їхній роботі, за що ми їм гроші платимо? І я взагалі не розумію <clears throat> цієї статті злочинний намір. Ну, якщо є злочинний намір, я розумію так, що <clears throat> прокурори мають доказати злочинний намір. Який злочинний намір? Щоб зброя в мене просто була. Ну, так, зберігалася тимчасово, люди привезли, я мав зробити певні дії.
У зал суду підтримати чоловіка прийшли захисники. Водночас прокуратура вимагає в апеляційному суді все ж таки притягнути до кримінальної відповідальності Святослава Звіра і в такому випадку сплатити штраф.
Позиція сторони обвинувачення викладена в апеляційній скарзі. Ми вважаємо, що в діях обвинуваченого наявний склад кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Тому просимо суд визнати його винним та з урахуванням позитивної характеристики обвинуваченого просимо суд призначити найбільш м'якший вид покарання, передбачений чинним Кримінальним кодексом України у вигляді штрафу в розмірі 850 гривень.
Наразі апеляційний суд проведе повторне дослідження доказів у цій справі. Наступне судове засідання відбудеться 10 червня.